Правоохоронці Охтирщини затримали чоловіка, який неодноразово вчиняв крадіжки мідного кабелю з антенно-щоглової вежі одного з місцевих приватних підприємств, що займається наданням телерадіокомунікаційних послуг. У ході проведення слідчо-оперативних заходів співробітникам поліції вдалося встановити, що до вчинення злочинів причетний двадцятивосьмирічний мешканець сусідньої області.
Працівниками кримінальної поліції була е, здійснена засідка на місці пригоди задля встановлення правопорушника та його затримання. Е, В ході <clears throat> відпрацювання засідки е, зловмисника було затримано на місці події, Е, коли останній в черговий раз е, прийшов на територію даного підприємства для здійснення крадіжки мідного кабелю. Ним виявився е, житель сусіднього обласного центру, який <clears throat> навмисно приїздив до міста Охтирка, е, знімав квартиру та вчинював е, кримінальні правопорушення, пов'язані з викраденням е, цвітного е, кабелю.
Таким чином, зловмисник встиг тричі здійснити крадіжки дроту загальною довжиною близько двохсот метрів. Повернувшись в четвертий раз на територію підприємства, зловмисник, закінчивши свою справу, був затриманий працівниками поліції.
Зловмисник затриманий в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Останньому повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України, а саме крадіжка, здійснення в умовах воєнного стану, е, та зловмиснику обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. В подальшому слідчі дії тривають.
Наразі крадіжка, учинена в умовах воєнного або надзвичайного стану, є особливо кваліфікованим складом злочину, тож зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до восьми років.